Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я хочу презентувати два підручника з музичного мистецтва для учнів четвертих і сьомих класів видавництва «Навчальна книга Богдан». Шановні друзі, сьогодні починаємо ми з четвертого класу. Отже, темою мого невеликого виступу є впровадження інформаційних та ігрових технологій на уроках музичного мистецтва в четвертому класі. Сьогодні я хочу розпочати свій виступ з четвертого класу. Навчальна книга «Богдан». Підручник з музичного мистецтва. Використання інформаційних та ігрових технологій в процесі вивчення музичного мистецтва в початковій школі дуже є на сьогодні важливою проблемою. Отже, звернемося до державного стандарту музичної освіти початкової школи і до програми «Музичне мистецтво для учнів початкової школи», де зазначається, що формування основ музичної культури учнів як важливої і невід'ємної частини їхньої духовної культури, комплексу ключових міжпредметних і предметних компетентностей в процесі сприймання, інтерпретації кращих зразків української світової музичної культури, а також формування естетичного досвіду, емоційного ціннісного ставлення до мистецтва. Перш за все, молодший шкільний вік, як зазначають психологи, це за Беком, є важливим у становленні особистості дитини. Бо саме в цьому віці, враховуючи надбання довкілля і сімейного виховання, закладаються основи особистісного розвитку учнів початкової школи. Давайте звернемося до тих досліджень, які зазначають, що особливості молодшого шкільного віку – це перевага образного мислення, це підвищення емоційність і вразливість учнів початкової школи, їх безпосередність поведінки, їх бажання постійно розширювати коло спілкування, потреба в спілкуванні з людьми в емоційному контакті, а також підвищений інтерес до ігрових форм спілкування. Тому саме сьогодні я пропоную, шановні колеги, нам розглянути, чому саме ми віддаємо перевагу до ігрових інформаційних технологій в процесі вивчення музичного мистецтва.
Головним завданням вчителя, як зазначає Національна програма виховання і основні компоненти державного стандарту і програми музичного мистецтва, навчитися створювати і використовувати в шкільному житті ситуації, де знання і дії були б злиті і дозволили фіксувати динаміку художньо-естетичного, морально-духовного розвитку дитини, суть якого полягає у вмінні дитини самостійно, а іноді й за допомогою вчителя реалізувати свої здібності до практичної і музично-творчої діяльності. Отже, на сьогодні вчителю музичного мистецтва є багато вибору. Які ж саме педагогічні технології ми можемо застосовувати в процесі роботи з школярами 4 класу? Зверніть, будь ласка, увагу. Це особистісно орієнтовані технології, це безліч інформаційних технологій, інтеграційні технології, технології навчання мистецтва, а також ігрові технології, яким ми видаємо перевагу. Подивіться, будь ласка, на структурні елементи уроку в початковій школі, в яких можна застосовувати ігрові технології. Підручник «Музичне мистецтво» спрямований на формування, перш за все, музичного сприймання учнів початкової школи. І саме тут, через музичне сприймання, в процесі слухання, сприймання музичного твору, інтерпретації і аналізу музичних творів ми можемо застосовувати ігрові ситуації, ігрові технології, в якому ми можемо запросити учнів, школярів 4 класу до подорожі, до звичайної, зацікавленої дуже подорожі або в країну, де живе композитор, або подивіться на красу природи і так далі. Також ігрові технології ми пропонуємо використовувати в процесі виконання вокально-хорової роботи під час виконання пісень або вокальної творчості. Окремим розділом підручника є такий розділ, як «Хвилинки творчості». Вони спрямовані на виконання творчих завдань під час музичного сприймання, під час вокально-хорової роботи, а також акцент ми робимо на ігровий майданчик. Ігровий майданчик як окремий структурний елемент уроку, і тому в підручнику запропоновано таку рубрику, під час якої учні можуть музикувати, під час якої учні виконують в русі, і також зацікавлюють дуже різноманітні педагогічні технології. І подивіться, будь ласка, на музичні цікавинки. Це така рубрика в підручнику, яка допомагає вчителю викладати новий матеріал для засвоєння. Це і творчість композиторів, це і особливості музичних жанрів, музичних форм, а також і творчі відомості про окремий музичний твір. І так, ігрові технології на уроках музичного мистецтва пропонується застосовувати під час проведення музично-дидактичних ігор, під час ігрових музично-творчих завдань. В початковій школі всі ви знаєте, що повинні на уроках музичного мистецтва застосовувати ігрові музичні фізкульт-хвилинки, музичні подорожі і мандрівки, і навіть сценарій уроку може застосовуватися у вигляді музичної подорожі або мандрівки в країну музичного мистецтва. Ігри імпровізації, також використання рольових і сюжетних ігор, інсценування під час виконання пісень, під час ігрових моментів на уроках музичного мистецтва в початковій школі. На сьогодні ми можемо сказати, що без інформаційних технологій на уроках музичного мистецтва обійтися ніяк не можна. Тому що особливості дітей нового покоління, дітей 21 століття, перш за все, це використання інформаційних засобів. Подивіться, будь ласка, сьогодні це прилади, які використовують вчителі музичного мистецтва, інтерактивні дошки і електронні музичні інструменти, планшети, ноутбуки, мікрофони, які допоможуть вчителю музичного мистецтва імітувати подорож, мандрівку, музичну студію або в іншу країну. Інформаційна складова навчання на сьогодні надає можливість вчителю музичного мистецтва застосувати інформаційні засоби, інтерактивну дошку, мультимедійний екран, планшет, ноутбук для проведення наступних форм навчання. Під час прослуховування музичних творів можна застосовувати перегляд фрагментів відеороликів, фільмів, презентацій. Або вчитель може ілюструвати за допомогою ілюстрацій, малюнків, репродукцій під час вивчення нової теми, або знайомство з творчістю композитора, або з новим музичним твором.
Інтерактивна складова підручника, яку випускає видавництво «Богдан», навчальна книга «Богдан», надає можливість на сьогодні вчителю музичного мистецтва застосовувати інтерактивну складову підручника для прослуховування мелодій, фонограм або виконання в записі пісні, яка вивчається. Виконання також творчих інформаційних технологій під час наочного супроводу творів для музикування і виконання в русі на ігровому майданчику для учнів четвертих класів, а також для проведення тестувань або опитувань, актуалізації опорних знань на початку уроку або в кінці під час проведення підсумку уроку. Подивіться, будь ласка, на комплект із музичного мистецтва для учнів 4 класу, який підготовив для вас, шановні колеги, видавництво «Навчальна книга Богдан». Окрім підручника для 4 класу, ми пропонуємо інтерактивну версію підручника, яка може застосовуватися вчителям музичного мистецтва як в навчальному процесі, так і в позаурочний час. Робочий зошит, конспекти уроків, які містять повну модель уроку із зазначанням всіх структурних компонентів уроку. На сьогодні вже підготовлена фонохрестоматія, яка має не тільки музичні твори для сприймання, яка має і на сьогодні, що є цікавинкою для учнів четвертих класів, електронна обробка творів для музичного сприймання. На сьогодні вже готові інтерактивні конспекти уроків для учнів четвертих класів. Інтерактивні конспекти уроків. Що ж містить собою цей комплект? Комплект містить не тільки повні конспекти уроків з музичного мистецтва, але й дидактичні матеріали для них. Матеріал відповідає новій навчальній програмі для загальноосвітніх закладів, державному стандарту початкової школі і конспекти уроків подані в форматі PDF. На сьогодні інтерактивні конспекти уроків допомагають вчителю прослухати записи музичних творів, а також застосовувати в навчальному процесі вправи, музичний словничок, розпівки, а також широко застосовувати використання творчих завдань, вправ для музикування і виконання в русі. В підручнику «Музичне мистецтво 4 клас» реалізовано ідеї загальної музичної освіти на основі, перш за все, української національної культури, суть якої полягає у ставленні музичного мистецтва як невід'ємної частини духовного життя народу.
І сьогодні тематична структура підручнику надає можливість об'єднати різні види музичної діяльності. Погляньте, це структурні елементи уроку, так і зазначено в нашому підручнику. Це сприймання музичних творів, це виконання музичних творів пісень, це засвоєння необхідних музичних понять і термінів, інсценування пісень, ритмічних, вокальних і інших імпровізацій і застосування під час викладання музичного мистецтва в четвертих класів, перш за все, музичних ігор, ігрових моментів і ігрових технологій. Тематична будова навчання заснована, перш за все, шановні колеги, на музично-педагогічній концепції Дмитра Кабалевського, яка пройшла у свій час багаторічну масову експериментальну перевірку в школах України, і на сьогодні вона має використовуватися і спиратися вчитель музичного мистецтва, перш за все, на музично-педагогічній концепції Кабалевського, але і враховувати світовий досвід прикладів різноманітних музично-педагогічних концепцій не тільки вітчизняних, але і зарубіжних науковців. Тематична структура навчання створює умови для того, що на сьогодні вчитель музичного мистецтва подає урок в цілісності, єдності всіх його складових елементів, оскільки в основу ідеї цієї структури покладено не різні види діяльності, а грані, різні грані музики як єдиного цілого. Погляньте, будь ласка, ми пригадаємо, що тематика навчального року в 4 класі дуже цікава. Музична культура народів світу. Ми на сьогодні маємо можливість в 4 класі порівняти музичну культуру українського нашого народу з музичною культурою інших слов'янських народів, народів Азії, Європи. Отже, підручник з музичного мистецтва пропонує використовувати на сьогодні ігрові інформаційні технології та інші педагогічні технології для того, щоб допомогти учням відчути красу українського народного мистецтва, осягнути інтонаційні особливості українського народу, спільні відмінні риси, допомогти учням відчути національну своєрідність. Тому, шановні колеги, давайте поглянемо на вимоги до проведення уроків. Саме, перш за все, це формування музичної культури і цілісність уроку музичного мистецтва. Перший семестр ми присвячуємо музичній культурі українського народу.
Перш за все розглядається спільне, відмінне в народній професійній творчості, застосовуються такі поняття, як музика професійна, музика народна і професійна музика в народному дусі. Розглядається також українська народна пісенна творчість як джерело професійної музики, як окраса духовної культури. І сьогодні ми можемо сказати, що в першому семестрі підручник наш пропонує знайомство з колисковими, дитячим фольклором, низкою календарно-обрядових пісень, жартівливими і жартівливі танцювальними піснями, історичними українськими піснями і народними думами, ліричними піснями українського народу. Цікавим є подорож учнів 4 класу разом з вчителем музичного мистецтва у світову музичну скарбничку. Отже, сьогодні другий семестр 4 класу нам пропонує розглянути спорідненість музики слав'янських народів, ознайомитись з музикою Прибалтики, Закавказзя, Азії, країн Європи і світу, а також поглянути, як же сьогодні ми можемо порівняти, що є спільним, а що є відмінним між українською музичною культурою і культурою інших народів. Подивіться, будь ласка, в підручнику музичного мистецтва ми пропонуємо об'єднати музику слов'янських народів на декілька гілок. І так, музика східних слов'ян – це музика українського, російського, білоруського народу, і розглядається окрема українська музика як частина музичної культури слов'ян. Ми пропонуємо далі поїхати в подорож і подивіться, познайомитися також з музичною культурою південних слов'ян, на прикладі Болгарії і Хорватії. Далі ми запрошуємо учнів до подорожі до західних слов'ян, до Польщі, Словаччини і Чехії. І нарешті ми вирушаємо в Європу і знайомимося з музичною культурою Італії, Угорщини, Франції і Фінляндії. І завершується музична подорож в 4 класі знайомство з музичною культурою країн Азії, Японією, Індонезією, Узбекистаном, Туркменистаном, країни Закавказзя тощо. Шановні колеги, успішне навчання за підручником забезпечить, перш за все, чітка структура навчального матеріалу, орієнтування на формування основ музичної складової, кращі зразки української та світової музичної культури, які подані в підручнику, все за державним стандартом і за державною програмою, а також наявність завдань для опанування елементарними практичними вміннями і навичками з розвитку музичних здібностей. Успішне навчання за підручником дає змогу застосовувати ігровий матеріал, добірку матеріалу для поглиблення знань, а також електронні додатки у PDF-файлі або на CD, що входить у комплект до підручника. І так, подивіться, будь ласка, на умовні позначення. Послухай музику, заспівай пісню, мелодія пісні – це інтерактивна складова виконання пісні. Традиційною рубрикою 4 класу є сходинки пізнання, які можуть застосовуватись вчителем музичного мистецтва під час аналізу і інтерпретації творів музичного мистецтва. Окремою ланкою виокремлена у нас рубрика «Словничок» під рубрикою «Запам'ятай». Музичні цікавинки – це інформаційний матеріал новий матеріал для засвоєння, творче завдання, хвилинка творчості, ігровий майданчик – це музикування і виконання в русі. Ми підсумовуємо на кожному уроці вивчення і даємо творчі музичні завдання за бажанням учня. Погляньте, будь ласка, на розворот підручника 4 класу. І так, на початку уроку, після зазначення теми кожного уроку йде мотивація до навчальної діяльності. Подається теоретичний матеріал, подається навчальний матеріал для здійснення особистісно орієнтованого підходу, де застосовуються схеми і також цікаві таблиці. Ми бачимо, що майже на кожному уроці подається матеріал для запам'ятовування, це музичний словничок під рубрикою «Запам'ятай». Широко використовується у підручнику здійснення міжпредметних зв'язків, подається музичні твори для прослуховування, завдання і запитання для аналізу музичних творів під рубрикою «Сходинки пізнання». Дається матеріал для запам'ятовування, музичні цікавинки, пропонується виконання пісні, яка в інтерактивній складової вона діє, як музика, мелодія пісні, як фонограма мінус і фонограма плюс, де учні можуть прослухати виконання вивчаємої пісні у виконанні дітей. Виконання творчих завдань. Ігровий матеріал, ігрова станція, на якої учні танцюють, виконують музично-дидактичні ігри, закінчується, завершується кожен урок підсумком знань і запитання для учнів на узагальнення знань, на рефлексію і домашнє завдання, яке, звичайно, в початковій школі виконується за бажанням учнів, але заохочують до до творчої діяльності учнів самостійно. Отже, шановні колеги, ми пропонуємо електронну складову додатка підручника, яку можна на сьогодні завантажити на сайті «Навчальна книга Богдан». Отже, таким чином, на сьогодні комплект з музичного мистецтва для 4 класу готовий до користування, і ми вважаємо, що всі, хто замовив підручник для 4 класу, отримують на сьогодні цілий комплект за допомогою видавництва «Навчальна книга Богдан». Я дуже дякую всім, хто слухав нашу презентацію. Шановні колеги, я пропоную трошки поспілкуватися, є час, прошу ваші запитання. На сьогодні я бачу запитання, як доцільніше оцінювати роботу учнів на уроках музичного мистецтва. Існує мотиваційна шкала, яка зазначається в методичних рекомендаціях щодо викладання музичного мистецтва, які пропонують нам Міністерство освіти. Сьогодні я дуже вдячна всі, кого зацікавила наша доповідь. І хочу сказати, що таку схему музичного мистецтва, структуру, алгоритм кожного уроку ми на сьогодні дотримуємося, дуже дотримуємося. І ще для тих, хто знайомився з електронною версією підручника, хочу сказати, що ми пропонуємо для впровадження ігрових і інформаційних технологій два персонажа, які існують в підручнику 4 класу. Це українські хлопчик і дівчинка Оксанка і Петрик, які допомагають і які мандрують разом із учнями по темам 4 класу. Шановні колеги, я хочу зазначити, що наша подорож може зацікавити вас і в наступних навчальних роках, бо ми плануємо разом з видавництвом «Богдан» продовжувати випуск підручників навчально-методичних комплектів для учнів початкової школи, і будуть випущені підручник і навчально-методичні комплекти для учнів третіх, других і перших класів. Я дякую всім, хто приєднався, дякую вам за ваші відгуки.